Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яке животне можна заставити піднятися по лестниці десь от підняти, а спуститися вона вже така: ні, ви що, куди спускатися, вже піднялась, ні, вона от ніяк не спуститься.
Добрий.
Ні.
Наприклад, кота.
Кота, ну, його, ні, якщо якусь вкусняшку положу, вона злетить зверху.
А, наприклад, курку. Навіть не знаю.
Ні, ну бачите, там теж можна таку положити. А яка така лінива є таке животне, що воно таке є а, таке, а?
Лінивець? Лінивець?
Лінивець так, лінивець, але трохи вона поактивніша є така.
Хм.
Ще які є такі. От це сільська тварина, підсказка.
Сільська.
Так.
А.
Ну, свиню явно не, ні, її не туди її навіть не затягнеш наверх.
Свиня?
Не то, що спустиш донизу. Ще є які там тварини ще?
Тоді я не знаю.
Які в селі є тварини?
Бобра.
Бобра? <laughs> В тебе в селі бобер є?
<laughs> Нутрія є.
Да?
Підходить.
Класно, ну ні. Ну ще які варіанти? Я одну ще якісь варіанти.
Е, козу, барана, гуся, рибку.
Ні, ще. <laughs> В тебе свій ставок є там, так?
Да.
Також. Ні, це корова.
Корова?
Да, корова, це банально просто, да. Саме.
А чого вона лінива?
Ну, бо, ну, не знаю, в мене така була.
А якщо буцне нормально?
Ну, не знаю, в мене була така лінива просто корова, що просто капець.
Ви також її закидували там десь на чердак?
Так. Все, дякую, дякую вам за відповідь.
Все?
Все, я відпускаю.
Угу. Все, дякую.
Дякую вам.